Стало відомо, чи Інна та Олександр разом, чи планує дівчина жити в Києві та чому розчинила препарат в губах. Дивіться далі пряму мову переможниці «Холостяк тринадцять».
Так, я прибрала філери з губ, колола я їх десь років п'ять ще назад. І всі помітили, там, почали косметологи, там, розбір губ учасниць Холостяка. Оця зона дуже активна, тому філер мігрував наверх, і тому я його прибрала. Але дякую, мені дуже подобаються мої губки зараз. Так, з блондом дуже цікава історія. Я блондинка вже десь десять років, да, і ніколи не було проблем. Я мила звичайними шампунями типу Сйоз. А, а в двадцять третьому році у мене був дуже сильний стрес, плюс наклалась хронічна анемія, і плюс останньою краплею було, був салон в Німеччині, де перепалили блонд. І тоді просто він відпав, і зараз в мене просто, ну, дуже багато е, всяких масочок, шампунів, вітамінів для, для його відновлення. Це дуже довгий тернистий шлях, але що поробиш. Е, я досі цим займаюсь, бо я донор крові, і, в принципі, це дуже важко. Е, ну, перше, що я зробила, це я почала їсти м'ясо. Я була дуже довго вегетаріанкою, я була навіть півроку веганом. Е, і я почала їсти м'ясо потрошечку. Е, да, я зараз приймаю вітаміни, е, я слідкую за здоров'ям. Е, да. Ну, там дуже, дуже великий список, головне знайти класного лікаря, який цим займається. Просто е, там був вже такий переломний момент, що я завжди донатила кров і не їла м'ясо. І в один момент я приходжу до лікаря, а він такий: якщо хочете стати мамою, я б на вашому місці б звернув увагу на здоров'я. І все, щолки, я почала цим займатися. Це була не сама crazy ідея в моєму житті, <laughs> тому батьки сприйняли це дуже, дуже спокійно. Мама сказала: хочеш, роби. Папа, папа це не прокоментував просто. Звичайно, я там, місце дислокації – це Київ, Харків я просто збігла від проблем, <laughs> бо тут вдома і тут класно. Да, в Києві там дуже багато вже планів, і е, інтерв'ю, і на радіо мене покликали, е, і до прем'єрні покази, там дуже реально купа крутих справ на мене чекає, да, і тому про бізнес в Києві я вже думаю, думаю, бо ніша е, здачі подобово е, домів в Києві ще не дуже зайнята, я вже думаю про це. Ось моє перше тату, мій перший і останній, сподіваюсь, партак. Я зробила його в дев'ятнадцять років на Кіпрі. Ми три подружки зібрались і пішли, просто набили татуювання. Навіть не гуглили ні салон, ні майстра, просто так от пішли і набили татухи. Не питайте, більше так не роблю. Завжди роблю в одного майстра тепер тільки. Дякую велике, я без фільтрів. Вчора я не могла зняти нічого без фільтрів, бо в мене дуже-дуже погане світло в кімнаті. Я скоро куплю собі нормальне і буду без фільтрів. Я дуже обожнюю реально свою зовнішність. Е, я ось, ось мій мейк е, повсякденний. Це просто тон зробити і вії намалювати. Все. Я не дуже фарбуюсь, і тому я отак от. А дуже часто я навіть без цього. Тому Дякую велике. У мене два брати, а сестра в мене є двоюрідна, дві навіть. Я, чесно кажучи, вперше в житті ось з початку ем, жовтня почала слідкувати за деякими блогерами. Її я не знала, але я прочитала, що вона з Харкова, що вона волонтер, що вона мама трьох діточок. Е, чесно, я в ахері. Я, правда, не знаю, що там сталося. Бачила тільки, що страшна аварія на трасі Харків-Київ, е, і мені дуже шкода. Чесно, не без гріха, особливо в двох випадках. Перше – це коли сусідня недокраїна бомбить нашу Україну, а друге – це коли хтось тупить дуже за кермом. Але все ж таки намагаюсь майже ніколи не використовувати, бо я вважаю, що жіноча енергія, вона така ніжна, така е, красива, і матюки трошки недоречні. Але буває. Я можу сказати, що я знаходжусь в Харкові, а Олександр Будько пише свою другу книгу.